Привіт, мої любі другокласники! Розпочинаємо урок інформатики. <clears throat> Тема уроку – виділення обраного тексту в середовищах для читання, використання миші та інших маніпуляторів для вибору та переміщення об'єктів. <clears throat> Давайте пригадаємо правила поведінки та безпеки у комп'ютерному класі або вдома перед комп'ютером. Правило перше. За комп'ютер ми сідаємо з дозволу вчителя або дорослих. Правило друге. На столі перед комп'ютером у вас має бути лад, чистота і порядок. Всі речі мають лежати на своїх місцях. Правило третє. Відстань між нашими очима і монітором комп'ютера має складатися не менше п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Правило третє. Ніколи ні в якому разі, ой, правило четверте. <clears throat> Ніколи ні в якому разі не можна чіпати дроти, від'єднувати, особливо коли комп'ютер працює. Якщо у вас щось вийшло із ладу, потрібно звернутися і сказати про це дорослим. Правило п'яте. Під час того, як ми працюємо в комп'ютерному класі або сидимо вдома за комп'ютером у кімнаті, не можна стрибати, бігати, перевертатися, тому що можна ненароком зачепити і розбити комп'ютер. І останнє шосте правило. Пам'ятаємо, що після того, як ми попрацювали за комп'ютером тридцять хвилин, ми маємо виконати фізичні вправи. Тобто кожні тридцять хвилин ми маємо відволікатися, підніматися і робити фізичні вправи. Давайте пригадаємо <clears throat> і дамо відповіді, пригадаємо те, що вчили на минулих уроках, і дамо відповіді на запитання. Чи корисний комп'ютер під час навчання? Звичайно, особливо зараз, у такий нелегкий час, під час дистанційного навчання, комп'ютер дуже часто нас виручає. Чим клавіатура нам може допомогти під час навчання? За допомогою клавіатури, дітки, ми можемо знайти необхідну нам інформацію, внести, набравши її у пошуковій стрічці в інтернеті, або надрукувати текст, який нам потрібен. <clears throat> Як можна використати принтер під час навчання? За допомогою принтера ми можемо роздрукувати необхідну нам інформацію. А якщо принтер ще й має сканер, то за допомогою принтера і сканера ми можемо відсканувати ту інформацію, яка знаходиться, наприклад, в підручнику, в зошиті, в книжці, в журналі, і залишити її в своєму комп'ютері. <clears throat> Сьогодні ми з вами будемо вчитися виділяти обраний текст мишкою і клавіатурою.
Якщо ви захочете виконати самостійно завдання, те, яке я вам зараз покажу, то чотири файлика будуть завантажені у вашому електронному щоденничку. Ви їх просто потім завантажите до свого ноутбука, до свого комп'ютера і виконаєте все те, що зараз я вам покажу. Для того, щоб <clears throat> показати вам завдання, які я підготувала, мені необхідно зайти у папку для учнів другого класу. Для цього мені потрібно мишкою повести курсор на папку і, клацнувши ліву кнопку миші два рази, відкрити цю папку. В цій папці знаходиться два файли, два документи, ой, чотири файли, чотири документи із назвами «Завдання один», «Завдання два», «Завдання три» і «Завдання чотири». Щоб відкрити перший файл під назвою «Завдання один», ми наводимо курсор мишки на цей файл і, натиснувши ліву кнопку миші два рази, відкриваємо цей файл. Завдання перше. Нам з вами необхідно виділити увесь текст прислів'я «Скарб не друг, а друг скарб». Погляньте, будь ласка, на позначки. Ось цей, ось ця паличка, яка постійно мигає, це текстовий курсор. Він допомагає нам стати на правильне місце на листочку і у правильнім рядочку почати друкувати текст. Друга вказівка, ось ця паличка, яка нагадує невеличкий перевернутий відрізочок. Це вказівник миші. Він ще може бути у вигляді стрілочки або у вигляді ручки, в кого як налаштоване. Так от, дітки, для того, щоб виділити обраний текст мишею, ми маємо навести свою мишку на початок нашого прислів'я. Далі <clears throat> лівою кнопкою миші натиснути на миші, і перед нашим прислів'ям з'явиться ось такий текстовий курсор. Тепер наводимо знову ж таки курсор миші на ось цей текстовий курсор. Затискаємо ліву кнопку миші на самій мишці, і <clears throat> тоді з'являється у нас уже курсор мишки. Затиснувши ліву кнопку миші, ми проводимо мишею від початку прислів'я до кінця, не випускаючи ліву кнопочку. І ось таким чином виділяємо все прислів'я, яке надруковане в нашому завданні. Як це буде виглядати Вживу ви поглянете пізніше, я вам обов'язково це покажу. Коли виконаєте те завдання, звичайно, потрібно або зробити скріншот, або просто повідомити вчителя, що у вас вийшло, виділити увесь текст прислів'я. Для того, щоб перейти від першого завдання до наступного, ми маємо закрити цей документ. Тому нам необхідно перевести курсор миші на хрестик, який знаходиться у верхньому правому куті. Навести курсор миші і, клацнувши лівою кнопкою миші на цей хрестик, закрити наш документ із завданням один. Переходимо до завдання два. Знову таки, на другий файл із назвою завдання два наводимо мишку лівою кнопочкою миші, ставимо курсор мишки на, це, на цей файл, лівою кнопочкою миші клацаємо два рази і відкриваємо другий документ. Завдання друге звучить так. Виділіть лише великі літери прислів'я. Знову ж таки, дітки, за допомогою миші. Як ми будемо це робити? Ми маємо до кожної великої букви навести курсор мишки, клацнути один раз лівою кнопкою так, щоб курсор став перед потрібною нам буквою. Чи це буква Д велика, чи це буква Ч. Далі ми знову ж таки затискаємо ліву кнопку миші і проводимо мишкою вправо саме на велику букву, на одну букву. І виділяємо лише одну букву. І так ми будемо робити по черзі з кожною великою буквою. Як це буде виглядати у <clears throat> практичній роботі, ви переглянете трішечки пізніше. Знову таки, дітки, для того, щоб перейти до наступного завдання, ми маємо завдання під номером два, файл під назвою завдання два закрити за допомогою миші і ось цього хрестика. Тепер переходимо до завдання третього. Відкриваємо файл із назвою завдання три. Пам'ятаємо, наводимо курсор миші, стаємо на файл, натискаємо ліву кнопку миші два рази і відкриваємо завдання третє. А в цьому завданні наш помічник трішечки побешкетував. Він поміняв місцями букви і склади у словах. За допомогою виділення та переміщення розставте букви на їх місця. Для того, щоб поміняти або переставити ось ці склади, які стоять не в правильному порядку, існує два варіанти. Перший варіант я вам розкажу зараз, а другий варіант покажу під час практичної роботи. Подивіться, нам необхідно поміняти місцями такі слова без розму. Нам потрібно букву М поставити після першої букви У. Що ми для цього робимо? Ми виділяємо цю букву, натискаємо ліву кнопку миші, <clears throat> виділили, тепер натискаємо праву кнопку миші і вибираємо команду «Вирізати». Натискаємо на це слово «Вирізати» лівою кнопкою миші, і в нас буква М вирізається. Далі ми переміщуємо свою мишку після букви першої У, тобто курсор має переміститися після першої букви У. Ставимо курсор миші, натискаємо один раз лівою кнопочкою, а потім, дітки, натискаємо правою кнопочкою і шукаємо слово «Вставити» та натискаємо на нього лівою кнопкою миші. І так виконуємо повністю у всіх словах. Те, що нам потрібно перемістити, вирізаємо, а потім у потрібне місце вставляємо. Одразу скажу, дітки, що це завдання важкий варіант. У практичному завданні я вам покажу трішечки легший варіант. Після того, як ви зробите все у завданні третьому, вам необхідно його обов'язково зберегти. Для цього ви маєте зайти <clears throat> в документі у слово «Файл», вибрати слово «Берегти», «Зберегти», навести на нього мишку і, натиснувши лівою кнопкою миші, зберегти цей документ, а потім його закрити через хрестик. Далі ми переходимо до завдання четвертого. Відкриваємо його так само, як всі інші завдання, за допомогою лівої кнопкою миші, клацнувши по неї два рази. І четверте завдання ми будемо виконувати вже не за допомогою миші, а за допомогою клавіатури. Тобто мишку використовувати в четвертому завданні заборонено. Що нам потрібно зробити? За допомогою клавіатури виділіть перше слово, а далі лише букви, котрі позначають голосні звуки. Подивіться, для того, щоб <clears throat> виконати це завдання, ми маємо з вами оглянути ось ці кнопочки, які позначають стрілочки. Стрілочка вгору – це наш курсор миші, наш текстовий курсор рухається вгору.
Стрілочка вниз – це якщо ми натискаємо стрілочку вниз, якщо нам потрібно опустити курсор нижче. Стрілочка вправо – це переміщуємо курсор праворуч, стрілочка вліво – переміщуємо курсор ліворуч. Зараз ми з вами використовуємо стрілочку, яка переміщує курсор вниз. Подивіться, вона зображена в нас червоним кольором. Ми на цю миш, на цю стрілочку нажимаємо стільки разів до тих пір, <clears throat> поки наш курсор не переміститься до нашого речення. Ось, наш курсор текстовий став на початку речення. Перемагай труднощі розумом, а небезпеку досвідом. <clears throat> Тепер, для того, щоб виділити перше слово, зверніть увагу на ось цю е, кнопочку на нашій клавіатурі, яка називається Shift. У деяких там зображена стрілочка і слово Shift, а в деяких просто стрілочка без слова. Це одна й та сама кнопка, і вона в нашій клавіатурі зустрічається два рази. Ми використовуємо ось цю, нам зручніше. Натискаємо цю кнопку Shift і тепер використовуємо, дітки, натискаємо і тримаємо, не відпускаємо цю кнопку. І тепер використовуємо стрілочку, яка переміщує наш курсор вправо. Тобто нажали Shift, тримаємо його пальчиком і натискаємо стрілочку вправо стільки разів, скільки потрібно буде для того, щоб виділити все слово. Коли ви виділили все слово, ви можете відпустити всі наші кнопочки. Наше слово виділене. А тепер, дітки, таким самим чином ми маємо з вами виділити у кожному слові голосні звуки У, О, І, О, У, О, А, Е, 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 У, О, І, О. Спробуйте це зробити самостійно. Поміркуйте, як ви будете це робити без допомоги миші. Так, за допомогою курсора, за допомогою клавіші Shift і за допомогою стрілочки вправо. Саме вправо ми будемо рухатися і виділяти кожну букву. Спочатку потрібно буде курсор перемістити до початку першої голосної букви, потім, натиснувши клавішу Shift, тримаючи її, переміщаємо курсор за допомогою стрілочки вправо.
А зараз, дітки, спробуємо виконати завдання, опрацьоване під час уроку, разом зі мною. Або перегляньте ще раз, а дома, якщо маєте можливість, самостійно виконаєте це практичне завдання. Я переходжу до підготовленої папки. Ось подивіться, коли ви завантажите собі ці файли, вони будуть у вас знаходитися у папці «Завантаження» і будуть виглядати ось таким чином. Для того, щоб відкрити перше завдання, ми наводимо курсор миші на сам файл і лівою кнопкою миші натискаємо по ньому два рази. Файл відкритий. Нам необхідно виділити увесь текст прислів'я. Пам'ятаєте, що виділяємо і виконуємо перше завдання за допомогою миші. Переносимо курсор миші на початок нашого речення, натискаємо праву кнопку миші. Ми бачимо, з'явився курсор. Ставимо курсор мишки на оцей блимаючий курсор текстовий, затискаємо ліву кнопку миші і тримаємо її, а саму мишку рухаємо вправо по нашому прислів'ю. Доходимо до кінця і відпускаємо мишку. Ось наше речення виділене за допомогою миші. Якщо ви виконали перше практичне завдання, ви можете зробити фотографію або скріншот цього завдання і підготувати до завантаження в електронний щоденник. Після того, як ви опрацювали перше завдання, дітки, ми наш курсор миші переводимо до нашого хрестика, який знаходиться вгорі праворуч, натискаємо лівою кнопкою миші на хрестик і закриваємо перше завдання. Тепер виконуємо друге завдання. Переводимо нашу мишку на другий файл, натискаємо на ньому один раз лівою кнопочкою так, щоб цей файл було виділено. Тепер два рази лівою кнопочкою натискаємо по цьому файлу. Наш файл відкрився. Завдання друге. Виділіть лише великі букви прислів'я. Пам'ятаємо, рухаємо нашу мишку до першої великої букви Д. Ось вона. Стали, натиснули один раз ліву кнопку миші, тримаємо її і переміщаємо вправо, виділивши одну букву. Тепер мишку відпускаємо. Букву Д виділили. Далі переміщаємо нашу мишу на початок великої букви Ч.
Поставили курсор, натиснули ліву кнопку миші, тримаємо її і переміщаємо до кінця великої букви Ч. А тепер відпускаємо мишку. Ось у нас виділена друга буква. Те саме робимо з буквою Л великою. Поставили курсор мишки, натиснули ліву кнопочку на миші і тримаємо пальчиком, і переміщаємо мишку вправо до того, як виділиться велика буква Л. Те саме виконуємо з буквою А, те саме виконуємо з буквою Е і те саме виконуємо з буквою В. По черзі виділяємо окремо кожну букву. Ви можете зробити скріншоти кожної букви або лише однієї букви, чи фотографії, чи скріншоти, підготувати для завантаження в електронний щоденник. Ми виконали друге завдання, і для того, щоб перейти до виконання третього завдання, ми маємо цей файл закрити. Переміщаємо мишку на нашу стрілочку, на наш хрестик, який закриває наш документ, і лівою кнопкою миші натискаємо і закриваємо документ. Далі нам потрібно виконати завдання третє. Відкриваємо, наводимо курсор миші на файл із словом завдання три, натискаємо два рази і відкриваємо цей документ. В третьому документі, в третьому завданні ми маємо за допомогою виділення та переміщення розставити букви на їх місця. У відеоуроці на початку я вам пояснювала, як робити переміщення за допомогою вирізання. Подивіться, <clears throat> букву У нам потрібно, букву М нам потрібно поставити між двома буквами У. Ми наводимо мишку на початок букви М, натискаємо ліву кнопочку, виділяємо мишку, відпускаємо ліву кнопочку, курсор мишки стоїть на букві, натискаємо праву кнопочку миші, знаходимо команду із вспливших команд «Вирізати» і лівою кнопкою миші натискаємо на слово «Вирізати». Букву М ми вирізали. Далі ми маємо букву М поставити між двома буквами У. Наводимо мишку на ось це місце, де стоїть дві букви У. Натискаємо лівою кнопочкою, щоб з'явився курсор. Тепер натискаємо на мишці праву кнопочку. Знову всплили команди і вибираємо команду «Вставити». Ось буква М у нас вставлена. Було розму, стало розуму.
Без розуму ні со і крою. Що тут треба зробити? Тут треба поміняти місцями букву И і букву К, щоб було слово сокирою. Як це зробити іншим способом? Подивіться, стаємо мишкою перед буквою И, натискаємо ліву кнопку миші та, тримаючи її, виділяємо букву И. А тепер, дітки, знову таки, поставивши курсор на букву І, затискаємо ліву кнопку і букву І переміщаємо після букви К. Сокирою. Тобто ми не вирізали і вставляли, а просто виділили букву, затиснули її лівою кнопкою миші і перемістили у потрібне нам місце. Так само тут рубати. Букву А виділили, затиснули, перемістили. Рубати, ні одяг в'язати. Букву З потрібно поставити за букву Я. Ставимо курсор перед буквою З, натискаємо ліву кнопку миші, виділяємо, відпускаємо ліву кнопку миші. Тепер стаємо курсор саме на виділену букву, зажимаємо ліву кнопку миші і, тримаючи її, переміщаємо букву З після букви Я. І в нас виходить слово в'язати. Без розуму ні сокирою рубати, ні одягом в'язати. Тобто для того, дітки, щоб поміняти букви місцями, ми можемо використати завдання вирізати, вставити або поміняти місцями. Для того, щоб зберегти зміни у вашому документі, ви маєте натиснути, навести, клав... навести курсор миші на слово «Файл», натиснути лівою кнопкою миші один раз, знайти слово «Зберегти» і, звичайно, натиснути на нього один раз лівою кнопкою миші. І тоді ваше завдання збережеться, і ви його можете закрити. Давайте перевіримо, чи збереглося наше завдання. Звичайно, збереглося. Так. І останнє, наступне четверте завдання. Переводимо свою мишку на четверте завдання. Лівою кнопочкою натискаємо два рази, завдання відкривається. Тепер мишку ми відкладаємо в сторону і будемо працювати лише за допомогою клавіатури. Зверніть, будь ласка, увагу, я вам зараз покажу.
що в нас курсор стоїть на початку слова завдання, а нам його потрібно перемістити на початок слова перемагай. І за допомогою клавіатури виділити спочатку перше слово, а потім по черзі кожен голосний. Будь ласка, пригадуємо, де у нас на клавіатурі є стрілочка, яка показує вниз. За допомогою натискання цієї стрілочки переміщаємо курсор на початок нашого речення. Тепер дивимося на клавіатурі стрілочку, кнопочку Shift. Натискаємо цю кнопочку Shift і, використовуючи стрілочку вправо, кнопочку зі стрілочкою вправо, переміщаючи стрілочку вправо, виділяємо слово «перемагай». Коли ви виділили все слово за допомогою кнопок на нашій клавіатурі, клавіш на нашій клавіатурі, відпускаємо всі клавіші і бачимо, що слово «перемагай» у нас виділене. Так, добре. Тепер, щоб перемістити клавішу, курсор на наступне слово, ми натискаємо на клавіатурі стрілочку вправо. І все, наше слово знову стало таким, як є. Стрілочкою вправо переміщаємо наш курсор до букви У. Стрілочка, курсор має стояти на початку букви У. Якщо ви перемістили його назад, дітки, використайте, будь ласка, стрілочку вліво і поверніться на початок букви У. Затискаємо на клавіатурі клавішу Shift і стрілочкою вправо виділяємо букву У. Відпускаємо всі клавіші, і наша буква залишається виділеною. Так само, дітки, виділяємо всі інші голосні букви по черзі за допомогою клавіші Shift та стрілочки, клавіші зі стрілочкою, яка рухається вправо. По черзі виділяємо кожну голосну букву. Ви можете сфотографувати всі букви, які ви виділяєте, або, наприклад, в одному слові, в другому слові, або на початку та в кінці. Можете зняти невеличке відео, як ви виконуєте це завдання, і підготувати його для завантаження у наш електронний щоденничок. Після того, як ви виконали це завдання, Переводимо мишку до нашого хрестика, який закриває наш файл, і натискаємо лівою кнопкою миші. Так, дітки, ми з вами практичне завдання виконали, <clears throat> тому я повертаюся до своєї презентації. Давайте повторимо, як виділити слово і як виділити речення. Його можна виділити за допомогою мишки або за допомогою клавіш на клавіатурі. Які клавіші переміщують текстовий курсор? Текстовий курсор переміщують клавіші зі стрілочками вліво-вправо, вверх-вниз, вгору-вниз. Як виділити слово за допомогою клавіатури? Потрібно перемістити курсор на початок слова, на клавіатурі натиснути клавішу Shift зі стрілочкою і перемістити клавішу зі стрілочкою вправо до кінця слова. Тоді ми з вами виділимо слово без мишки, або можна виділити його мишкою. Я дякую вам, дітки, за те, що ви були сьогодні зі мною на уроці інформатики, за те, що уважно слухали. І дякую наперед, якщо намагалися виконати практичну роботу. Свої практичні роботи, фотографії, якщо маєте таку можливість, завантажте в електронний щоденничок. Якщо ви завдання виконали, ви можете е, спробувати це виконати не лише на моїх документах, які я вам завантажила в електронний щоденник, а попросити батьків, щоб вони відкрили вам якийсь свій документ, і ви можете виконати це завдання на їх документах. Маєте можливість? Сфотографуйте, зробіть скріншот, завантажте в електронний щоденник. Не маєте можливості? Просто напишіть, чи ви опрацювали сьогоднішній урок. А я дякую вам за урок і прощаюся з вами до нових зустрічей.